Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Київській області. І сьогодні я хочу відкрити з вами посилку подарунок від пані Анни, яка проживає на Івано-Франківщині. Пані Анна має свій канал на Ютубі, який називається «Моє захоплення».
Ось так виглядає її канал на Ютубі. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. Дуже багато корисної інформації ви знайдете для себе.
Я переглядала її відео і побачила, що вона ділиться безкоштовно своїми рослинками, які у неї є в надлишку. І я попросила для себе деякі з запропонованих нею рослин. Вона дуже швидко відгукнулась на моє прохання, і сьогодні я вже маю від неї посилку. І хочу поділитися з вами цією радістю від посилки, а також подивимося, що ж я отримала від пані Анни. Ось що я отримала в цій посилці. Шикарні молодила, їх багато-багато, великі розетки, безліч діток. Це просто, ви знаєте, я не можу навіть пояснити вам, наскільки я рада отримати отаке щастя, отакий скарб. Ось так багато молодил, а також пані Анна мені вислала хризантему сорту Барбі. Я поставлю обов'язково фотографію, як виглядає ця хризантема. Дуже красива вона, ніжна, мені дуже подобається. І ось такий кущик я отримала від пані Анни в подарунок. Хочу сказати, що це моя перша посилка-подарунок від блогера. Я дуже вдячна пані Анні за ці рослинки. Думаю, що навесні я їй запропоную щось, щоб і мої квіти зростали у її садочку. Дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До зустрічі у наступних відео.